Вітаю на каналі Domtexnik. У цьому відео розповім, як вирішити питання із зависоким дверним отвором і при цьому не переплачувати за нестандартний розмір вхідних дверей.
Така проблема частіше виникає у новобудовах. Стандартна висота зовнішніх дверей 2 метри 40 сантиметрів, а забудовники закладають приблизно 2 метри 150 сантиметрів. Під час заміни на нову конструкцію стандартної висоти відбувається наступне. Зверху над дверима залишається чималий отвір і лиштва не повністю закриває недоліки. Звичайно, це не катастрофа. Можна закласти, запінити, заштукатурити чи зафарбувати ці місця. Але є краще рішення – збільшена верхня лиштва. Ось як це виглядає. Є виробники, які одразу комплектують двері такою лиштвою, наприклад, Qdoors. Такі двері, як «Страж», можна замовити зі збільшеною лиштвою за незначну доплату. Все гармонійно і не потрібно витрачати час та гроші на малярні роботи. Або ще один варіант – можна замовити двері потрібного розміру, але це буде вже нестандартна модель і вартість її зросте приблизно на 10-20%.
Тож чекаємо на вас в магазині Domtexnik, щоб допомогти вибрати правильні двері. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, аби краще знати, що обирати. Коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.